Добрий день, діти! Погляньте, у нас сьогодні гість. Пізнаєте його? Так, це зайчику. Тільки він якийсь блідий, кволий, сумний. Що з тобою, зайчику? Ти захворів? Та ні, просто стомився. Стомився із самого ранку? А чому блідий? Та просто на вулиці довго не був. Чому? У тебе одягу немає? Все у мене є. Та на вулиці ж холодно, морозно, ще замерзну, захворію. І довго ти не бігав на вулиці? Та як випав сніг, прийшов мороз, з того часу й не був. Ой, а як же ти стільки часу не дихаєш свіжим повітрям? А що ним дихати? Від холодного повітря тільки хворіють. Зайчику, ну а бігаєш, стрибаєш, ти де? Та немає у мене сили ні бігати, ні стрибати. Ну, тоді тобі треба добре їсти, щоб сили набиратися. Ні, не хочу їсти. Що, зовсім нічого не хочеш? Та ні, можу з'їсти цукерку або шоколадку з горішками, а так нічого не хочу їсти. А яблучка, морквинку, капустку їси? Не їм, вони дуже тверді. А звідки ж ти сил наберешся? Та оце посплю трішки, відпочину, та може й сили з'являться. Та ні, зайчику, так у тебе сили ніколи не з'являться. Діти, скажіть зайчику, що треба робити, щоб бути здоровими? Так, слухай уважно, зайчику. Так, треба гуляти на свіжому повітрі, діти тобі говорять. Так, їсти овочі та фрукти, робити зарядку, бігати, стрибати та й загартовуватися. Запам'ятав? Зайчику та дітки, послухайте, я хочу вас познайомити сьогодні з хлопчиком, якого звуть Здоров'ятка. Про нього є такий віршик. Мов яблучка рум'яне, веселий, мов струмок, ти перший рано вранці приходиш в дитсадок. Ти смачно з'їв оладки, добавки попросив. Хлоп'ятка здоров'ятка сам кухар похвалив. Ти сам собі без мами взуваєш чобітки, у тебе під ногами співають ковзани. Таке міцне хлоп'ятка недуги не беруть, недаром здоров'яткам усе тебе зовуть.
Ти з нами, здоров'ятка? Дружи, рости. Ми будем, здоров'ятка, такі, як ти. Відчуваєте, діти, який у цього віршика веселий, бадьорий настрій? Так, зайчику, дітки, а ви хочете бути такими ж міцними, як наш здоров'ятка? Так, так, хочемо. Ну чому ж, та тоді скажи мені, зайчику й дітки, чому ж хлопчик такий міцний й здоровий? Так, він добре їсть, ще й добавки просить, да? А коли він приходить до дитсадка, а? Здоров'ятка довго не спить. Він сам одягається, на ковзанах катається. Правильно, зайчик. Про нього говорять, що він міцний, значить, займається фізкультурою. Зрозумів, зайчику, чому хлопчик такий здоровий? Так, так, все я зрозумів. Зайчику, а ти добре запам'ятав, що робити, щоб бути схожими на здоров'ятка? Дякую вам, дітки, дякую вам всім. Я все-все зрозумів. Дякую вам за науку. Побіжу, зроблю зарядку і схожу на вулицю. Все, мені немає часу. Я побіг, до побачення. До побачення, зайчику, до побачення. І вам, дітки, я говорю, до побачення. Гарного вам усім дня.